Всім вітання на моєму каналі. Чергова знахідка на прийомки вторинної сировини. Отака штука. Звичайно, що тут провода вже мисливці на цвітні метали відрізали. Отакий подовжувач має шість роз'ємів розеток і, що цікаве, виходи під ю ес бі. Ну, я так думаю, причина, чого ви викинули, не працює кнопка включення. Ну, це попередньо. Зараз хочу розібрати і подивитися, що там усередині. Так, тут у нас, мабуть, буде трошки погано видно, трикутні саморізи під трикутну насадочку. Ну, у мене є така насадка китайська дешева. Зараз спробую відкрутити. Ну і ще хочу, друзі, додати, що робити, коли у вас нема такого набору і, ну, бувають такі моменти, що ця спеціальна отвертка буде коштувати грошей. Продаються такі набори. Ну, тут, як правило, шестигранники, торкси. От у нас звичайний торкс. Це зірочка в народі. Вона така шестикутна. Ну, якщо придивитися, то це трикутник, який зміщений. Тобто ці торкси дуже поширені. Ну, от для прикладу, у мене колись було таке виконання. Берете і обпилюєте через одну грань. І у вас виходить трикутник з різним кроком, тому що ці трикутники теж бувають різні. Тобто можна будь-якої його зробити величини. Трикутну під трикутну відвертку. Так що такий, друзі, ще лайфхак. Ну і продовжимо. Так, відкрутили ми всі гвинтики. Так. Може, і не всі. Так. Да ні. Ніби всі. Тепер всі. Так, ну, пробуємо від'єднувати.
Ой, друзі, тут були умови. Дивіться, всередині трішки. Ну, десь, по-відімому, працювала. Чи на пилорамі колись було. Ну, друзі, дивіться, яке воно все якісне. Пристойно, можна сказати. Дивіться, яке тут виконання. Все ціленьке, все якісне. Круто. Тобто це не китайський ширпотреб, це досить якісна штука, я вам скажу. На моє здивування. Дивіться, все яке якісне тут, досить пристойно. Розеточка якісна. Ну що, зараз попробуємо. Моє предположення того, чи проблема в кнопці. Ну, ставимо прозвоночку. Так, у нас синій, коричневий. Угу. Ну і тепер дивимося, чи буде перепускати через кнопочку у нас. Дивимося, що синій йде навпряму. Видно вам, да? Тобто пішов він напряму. А коричневий провід підходить сюди, а далі виключатель переходить, переводить його, ну, змикає із червоним. Тобто, якщо замкнути їх, друзі, працює. Здається, не вимикається. Постійно ввімкнута. Да, кнопочку я нажимаю, то не вимикається. Ну, трошки незрозуміло, чого викинули даний девайс. Можливо, людям не сподобалося те, що не можна відімкнути е, кнопочкою. Ну, я так думаю. Можливо, це була причина. Хоча він працював, ну, до останнього. Ну що, зараз відпаяю кнопочку, ну і спробуємо розібрати, щоб її полагодити. Ну, а перед цим, друзі, можемо зараз подати живлення і подивитися взагалі, чи буде працювати. Так.
Друзі, так як я не повторяти краще. Ну, видно, що індикація світить, поки конденсатори розрядяться. Тобто попередньо бачите, що все працює. Ну що ж, е- які далі дії? Зараз від'єднаю кнопочку. У мене, здається, така кнопочка є. Ну, спробую цю відремонтувати, ну і продовжу. Ну, друзі, можна побачити, що просто банально було, під, підключили дуже велику нагрузку. І на кнопочки, ну, всередині поплавилося і прилип е, до кнопочки сам контакт. Але, друзі, бачите, все одно не хоче працювати. Не хоче працювати. Ну, тут перегрілася, видимо, і пластина. І на самій клавіші теж ці контакти поплавились. Тобто кнопочка йде в утилізацію. Тут немає смисла щось з нею робити. Так, маємо такий набір кнопочок. Ну, видимо, трошки є зламані, є ось двойна, є такого плану. Ну, зараз подивимося по, по розміру. Ну, бачите, трішки вона не співпадає. Ну, подивимося, якщо її сюди вставити.
Ну, що ви думаєте, друзі? Зрозуміло, що трішки зазор є, але я думаю, що це не страшно. Головне, що вона буде відмикати, а це є основне. Ну, такого, бачите, точно такого розміру і немає тут. Схоже, що... Ну, давайте подивимося по характеристиках. Та, яка стояла у нас Тайвань, Made in China. <laughs> О, дивіться, цікаво, як написано. Патент Тайвань, ю ес ей, China. <laughs> десять ампер двісті п'ятдесят вольт. Ту, яку я буду ставити, дивіться, шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Тобто, незважаючи на те, що розміри трішки менші, але вона буде повністю справлятися. Так що, друзі, думаю, що трішки по ширині вона гірша. Ну, не набагато, але, але вона буде краще в плані того, що вона більший струм буде проводити. Так що однозначно ставимо її. Ну і хочу перевірити, тому що все-таки клопки беушні. Все може бути. Так. Друзі, прекрасно працює. Так що, ну, зараз я за кадром, мабуть, це все помию, почищу, ну і продовжимо. Ще, друзі, хочу звернути увагу на кнопочку, чого я її забракував. От, якщо побачите, у нас, тобто оця частина і оця частина, це єдине ціле. Так, зараз я вам покажу. Тобто у нас тут контакт ну, цілий, а тут оця пластинка відвалилася. Так, не знаю, отак, мабуть, буде досить краще видно. Так, в цьому місці, дивіться. Нажимаю, і пластинка відвалилася, через що вона і не пружинить так, як потрібно. Тобто тут уже не пружинка, ну, відвалилася частина. Так що тут однозначно утилізація.
Друзі, можна побачити, як в якому стані помилася. Чисте, красиво. Так, ну зараз кнопочку попробуємо. Ну, друзі, дивіться, якщо її так розмістити більш-менш в правильному положенні, то абсолютно незамітно. Так. Ну, зрозуміло, що да, зазорчик трошки є. Але ж, якщо сюди поставити декілька крапель клею, то я думаю, це абсолютно не страшно буде. Так. Ще раз перевіряємо. Так, друзі, поставили не тією стороною. Так, ну що, буде один отут. Мабуть, ми його так зробимо. Один тут. Ну, буде двойний. Ну і інша частина буде йти. Так, у мене отакий буде подовжувач. В принципі, досить добрі провода. Ну так, на скидочку десь сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять квадратних міліметра. Не знаю, на них може буде де писатися, просто раді цікавості.
нуль п'ятдесят чотири. Ну, трошки не вгадав. Ну, в будь-якому випадку для ця розетка не буде підключатися до, е, таких, до праски, до електрочайника. Це буде така чисто для зарядочок. Ну і таке щось мало для невеликого споживання. Так, оцю частину отаким чином вийшло надіти на провід. Трішки провід тонший, конструктивно, але досить добре тримається. Так, зараз перевірю U S B.
Ну що, друзі, отака реставрація розеточки. Прикольно, до речі. Назва її L D N I O, N A O чи L D N I O, коротше, Power Socket Auto I D. L D Neo или, ну, коротше, така назва, така назва. В прикольному стані, чистенька, обслужена, новий ну, шнур. Тобто, я так думаю, залишу, мабуть, її собі, тому що, ну, мені завжди не вистачає подовжувачів. Так що, друзі, кому сподобалося, лайк, підписочка, будь ласка. Попереду дуже багато цікавого, так що раджу підписатися, щоб не пропустити. На цьому будемо закінчувати. На все добре.